І під ударом була Львівщина. Росіяни понад 5 годин тероризували область комбінованими ударами. Як повідомили в ДСНС, четверо людей загинуло, четверо отримали травми внаслідок атаки. Також міський голова Львова Андрій Садовий уточнив, що серед поранених 46-річний чоловік з тяжкими травмами, а 60-річна жінка з забійною раною голови. Постраждалі госпіталізовані.
Моя вся родина загинула. Мама, найрідна сестра, її чоловік, брата жінка з донькою. То брат вижив, не знаю. Зараз будемо їхати сюди.
А ви були на момент вибуху тут?
Ні, ні, я живу трошки неподалік, зимна вода.
І вас не постраждав будинок?
Ні, ні, нас не постраждав.
А як взагалі дізналися, що тут таке сталося? Хто вам подзвонив хтось?
Кума моя живе у сусідній вулиці, вони прибігли і повідомили, що пряме попадання було в їхній будинок.